Війна, перерви занять через постійні сирени, незадовільний емоційний стан негативно позначається на рівні успішності учнівства. Відчуваєте, що рівень навчальної мотивації дітей значно знизився, знання є уривчастими, а практичні вміння недостатньо сформовані. На своїй майстерці я продемонструю ефективні інструменти штучного інтелекту, які надихнуть дітей на вивчення української мови. Усе буде настільки зашифровано, що не всі навіть і зрозуміють, як протягом заняття в ігровій формі вивчили досить складні теоретичні поняття, зрозуміли те, що раніше було незрозумілим. Як експертка з використання цифрових технологій в освітній діяльності та методики викладання української мови в НУШ, поділюся своїми секретами, як ефективно використовувати штучний інтелект для пробудження навчальної мотивації учнів та подолання освітніх втрат. До зустрічі на третій експертній паралелі о чотирнадцятій тридцять.